Вже 5 років мешканці міста регіону мають можливість безкоштовно пізнавати красу та багатство української мови на базі єдиного державного закладу вищої освіти – Ізмаїльського державного гуманітарного університету. Днями завершили навчання слухачі цьогорічних безкоштовних курсів. Вони отримали сертифікати зі знання сучасної української мови.
Саме українська мова і культура є цим унікальним об'єднавчим кодом українського народу. А український народ – це представники та представниці всіх національностей, які проживають на території України.
Більшість мешканців краю висловлювалися за те і висловлювали бажання. Ще не було ніякого конфлікту, ні війни, нічого. Але було бажання відвідувати курси безкоштовні. І вони, ну, це питання було недооцінене. І от тільки 5 років ми послідовно все-таки провадимо цю діяльність.
Нагадаємо, курси були ініційовані ще у 2018 році директором Інституту української мови професором Павлом Гриценком, ректором університету Ярославом Кічуком та кафедрою української мови і літератури з метою поліпшення стану володіння державною мовою та її популяризації в багатонаціональному південно-бессарабському регіоні.
Сьогодні відбувається переформатування українського суспільства. Сьогодні відбувається зміна мовного коду, мовного середовища. І наша Конституція передбачає не тільки збереження материнської мови кожним громадянином, а й обов'язкове володіння українською мовою, яка є інтегратором, об'єднавчим началом для макросоціуму, для українського суспільства.
Онлайн-заняття проходили упродовж 6 місяців по суботах на базі Центру української мови і культури Ізмаїльського державного гуманітарного університету. Долучитися до них могли усі охочі мешканці півдня Одещини, причому абсолютно безкоштовно.
Незважаючи на війну, незважаючи на вимкнення електрики, ізмаїльці і мешканці нашого регіону охоче вивчають українську мову. Курси української мови зазвичай проводяться в межах навчального року. Набір здійснюємо з вересня, курси розпочинають свою роботу в жовтні. Навчання триває 6 місяців і завершується, як правило, у травні поточного року. Цього року навчання завершено.
Цьогоріч бажаючих опанувати українську мову було близько 20 осіб. Серед них працівники закладів освіти, культури, вихователі дитячих садків і просто пересічні громадяни, які відчули у цьому нагальну потребу.
Ми, працівники бібліотек, несемо людям слово. Тому я відчула таку потребу більш підвищити свій рівень знань української мови. І така можливість з'явилася завдяки безкоштовним курсам української мови, які проводяться в нашому державному гуманітарному університеті.
Мова – наша сила, наша зброя. Українська мова – найкрасивіша мова у всьому світі, наймелодічніша. І ми повинні вдосконалювати її якнайкраще. Дуже багато ми цікавого пізнали. І я навіть зараз себе ловлю на тому, що я починаю вже мислити українською мовою.
Колектив нашої групи виражає вам велику подяку за організацію та проведення цих курсів, за допомогою яких ми змогли отримати знання, досвід та навички для подальшого самостійного поглибленого вивчення нашої рідної мови.
Центр української мови і культури провадить не лише навчальну, а й популяризаторську та консультаційну діяльність з питань розвитку і функціонування української мови в регіоні та поза його межами.
Усі охочі можуть залишити заявку на сайті Центру української мови і культури Ізмаїльського державного гуманітарного університету для того, аби поглибити свої знання або познайомитися, опанувати нашу рідну українську мову. Ми чекаємо на наступних слухачів і готові прийняти їх вже в вересні поточного року.
Наталя Гаврилова, Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин.